Привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні я хочу приготувати щось нове, щось смачне. Так, з ягнятини. І вже я казала, що не любила ніколи бараніну ягнятину, тому що запах, казали, що невкусний, так, несмачний запах, неприємний. Але ж це дійсно буває. Я згодна з цим. Просто я прошле відео заперечувала про запах. Я, ясно, дійсно, запах є. Але ж потрібно знати, де придбати м'ясо. Так, бо м'ясо, я не буду розповідати всі причини, чому воно може бути з запахом. Так, там і породи тварини якої, і віку, і далеко вона ходить до пастбища чи ні. Це все можна прочитати. Але ж саме головне, де ви його купуєте, так? В провіреному місці, так, де воно не може бути поганим. Так. Ось я купила, не буду казати де, але в перевірених продавців. В перевірених, так. І будемо готувати. І для початку мені потрібно помити і вимочити. Маринувати я не буду м'ясо, бо я розраховую, що воно все ж <laughs> без запаху, так, добре м'ясо. А, але ж вимочити потрібно. Так, приступаємо. Я думаю, що ви здогадались, що я буду готувати. Так, дійсно, голубці. І для цього мені потрібна ягнятина відварна. Я брала, як ви бачили, дві лопатки, відокремила гомівку, помила, вимочила одну годину, налила е, свіженької води фільтрованої. І зараз швиденько так на вогонь, щоб воно швидко закипіло. Потім зілью, промию і залью ще раз водою. І вже буду варити, як звичайний бульйон, звичайне м'ясо. Додам моркву, цибульку і селеру, два шматочки. Все. А тим часом капусту ми приготуємо в мікрохвильовій печі. Я вирізала качанчики. Все, готуємо.
М'ясо вже зварилось, я його перекручу на м'ясорубці. Рис готов. Я беру кругленький рис, в голубцях він найбільш мені подобається. Капуста готова, і зараз залишилось підсмажити цибульку і моркву. Звичайно, ріжемо кубиками цибульку, а моркву тримо на буряковій тертушці. І смажить буду я на олії, але ж я не, не ту олію підготувала. Оливкова олія дуже корисна, так? Але ж я ніколи не смажу на оливковій олії. Беру звичайну соняшникову олію. Так, продовжуємо. З'єднуємо начинку. Рис я додала, цибуля, морква посмажені додала, кріп. Кріп в мене заморожений. Так, свіжого немає, але ж нічого. М'яса багато получилось. Багато, так що навіть не вийде <laughs> висипати і перемішати. Так що я вимкну камеру і це зроблю. А, але ж хочу сказати, ось такі томати в мене, це квашені. І я їх ось так перетерла. Шкірочку зняла і на тертушки потерла. Це ми будемо додавати в саме останній час. Все. З'єднуємо далі. Ось такі голубці я накрутила. І зараз будемо заправляти. Так. Таку красоту. Так. Смакоту. Потім бульйон, в якому м'ясо варилося. До речі, ви бачили, скільки м'яса, так? Риса, мабуть, непомітно було. Так. І це дуже гарне, дуже смачно буде. І так, бульйон я не, не соліла, солі не додавала, але ж у воду додала сіль і розмішала. Так. І додаємо, щоб гарно покривала вода. Вода і бульйон. Ось так.
Ставимо в духовку. Ну, трошки я підправлю, як виклюк, вимкну камеру. І чекаємо, і чекаємо готових голубців. Голубців. Ось такі голубці в мене вийшли. Нагадую, я так готувала вперше з вареного м'яса. Е, до речі, це рецепт кримських татар. Я від них почула такий рецепт. І що можу сказати? Дуже смачно. Дуже. Так. Ага. Ось беремо. І так легенько, так раз. І коштуємо, так? Дуже, дуже м'якенькі, дуже смачненькі. Так що буду обов'язково так готувати. А ще можна додати, це буде зовсім смачно, ось такого соусу. Це сметана з хроном. Це фантастика. Такі голуб... голубці і ще така смакота з хрону. Так. Відео, як готувати соус, в мене є. Смачного! Заходьте на мій канал. Буде ще багато чого смачного. Па-па!